Вправа 175. Периметр трикутника дорівнює 20 дециметрів. Дві його сторони між собою рівні, і кожна з них на 1 дециметр більша за третю. Знайдіть сторони трикутника. Ну що ж, давайте в скороченому вигляді запишемо умову нашої задачі. Отже, у нас є дві сторони, три сторони трикутника. Раз, перша, друга і третя сторона. Ну що ж, сказано, що дві сторони між собою рівні, і кожна з них на 1 дециметр більша за третю. Ну, можна позначити, наприклад, першу і другу сторону через х. Х дециметрів. І друга сторона тоді буде х дециметрів. Оскільки кожна з них на 1 дециметр більше за третю, то третя на 1 дециметр менше. То якщо ми позначаємо третю, треба позначити х мінус 1 дециметр. Ну і сказано, за умовою периметр, а це сума усіх сторін, дорівнює 20 дециметрів. Є. Ну що ж, а зараз за короткою умовою складаємо рівняння і розв'язуємо його. Отже, перша сторона х плюс друга сторона х плюс третя сторона х мінус 1 має дорівнювати 20 дециметрів. Є. Х плюс х плюс х це разом буде 3х мінус 1 дорівнює 20. Мінус 1 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. 3х буде дорівнює 20. Було мінус 1, зліва справа стане плюс 1. Записуємо, що 3х дорівнює 20 плюс 1 це 21. Є. То знаходимо невідомий множник х. Потрібно добуток 21 поділити на відомий множник на 3. То пишемо, що х у нас дорівнює 21, що ділиться на 3, це буде 7. У дужках записуємо чого? Дециметрів. Це у нас буде тоді перша і друга сторона. Перша і друга сторона. Є. Ну що ж, перша і друга сторона у нас по 7 дециметрів, вони між собою рівні. А зараз давайте знаходити довжину третьої сторони. Третя сторона. Отже, х-1, тобто 7 відняти 1, це буде 6. У дужках записуємо чого дециметрів. Це у нас буде тоді третя сторона. Так, третя сторона трикутника дорівнює 6 дециметрів. Є, записуємо відповідь. Отже, знайдіть сторони трикутника. Ну що ж, записуємо 7 дециметрів, потім 7 дециметрів, і третя сторона 6 дециметрів. Є.